Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Не жартуй з вогнем. Снігу намело усюди, візерунки на вікні, метушаться зранку люди, дивно світяться вогні. Не впізнати наше місто, що прибралося до свят, на ялинках, мов намисто, всі гірлянди мерехтять. У Тимка сьогодні гості, друзі, музика та сміх. Поки мама на роботі, стіл накриємо для всіх. Зайчик в кухню наш подався, фартушок підперезав, куховарити зібрався, сірники у лапки взяв. Прикраша Тимко ялинку, кульки, зорі, прапорці. Буде гарно у будинку, скаже мама, молодці. А вже білочка красуня хвостиком рудим майнула, рушнички я попрасую, жваво праску увімкнула. Ведмежатко десь дістало кольорові свічечки і ялинці почіпляло на пухнасті голочки. Раптом з кухні зойк долинув, зайчик кран відкрив із газом, сірника лиш запалив він, як вогонь вкусив одразу. Біль не можу вгамувати, скаче зайчик, що робить? Полишивши прасувати, білка до зайча біжить. Та забула вимкнуть праску, на столі її лишила. Рушники нові, смугасті, почорніли, задиміли. Вже усі біля зайчати намагаються утішить, та не можуть пригадати біль від опіка, чим стишить. Тільки що це тук-тук-тук, за віконцем дивний звук. А то вже сорока, тітка, поспіша на поміч діткам. Залетіла у квартирку, по кімнатах всюди зирка. Щось горить у вас, малята, чи не лихо замість свята? Це в комфорті газ відкритий, швидше треба перекрити. Від найменшої іскринки вибух станеться в будинку. Хутко вікна відчиніть, бо важлива кожна мить, і мерщій дзвоніть одразу сто чотири служба газу. Знов зайча, болить, пече, а сорока че-че-че, дай погляну, любий друже. Ні, опікся ти не дуже, під холодною водою біль ущухне сам собою. Та якщо сильніший опік, більший буде з ним і клопіт. сто три швидше набирайте, допомогу викликайте.
Дим потягся по квартирі. Не боріться, любі звірі, стіл під праскою горить, до пожежної дзвоніть. Сто один, Тимко гукає, номер цей я добре знаю. Містом швидко мчить машина, блима вогник угорі, хоч минула лиш хвилина, вже пожежники в дворі. Ще пожежа незначна, тільки дим іде з вікна. Добре, що поспіли вчасно, тягнуть шланги вогнегасні. До оселі забігають, швидко праску вимикають. Три бобри вогонь згасили, небезпеку зупинили. Каже дітлахам бобер, пам'ятайте відтепер перше правило, малята, із вогнем не можна гратись. Нам усім неначе звичні прилади ті електричні, якщо вимкнені з мережі, ніде взятися пожежі. Та якщо у струм вімкнути, треба обережним бути, від недбалості завжди недалеко до біди. Що я бачу, малюки, на ялиночці свічки? Добре хоч не запалили, більше лиха наробили, бо від цих свічок оце запалало б деревце. Дуже соромно звірятам, от і влаштували свято. Та урок цей не забудуть, і з вогнем уважні будуть. Добре, дядечко бобер, каже песик, а тепер що робитимемо, друзі, в подарунок для матусі? Ось придумав я, малята, у будиночку прибрати. Віника Тимко дістав, скрізь сміття позамітав. Тут ведмедик клишоногий. Я помию скрізь підлогу. Зайчик, лапка не болить, тож протру я пил умить. Білка посуд домиває, а сорока все повчає. Добрі справи малюків – подарунки для батьків. Тільки треба вам, звірята, білки, зайці, ведмежата, про безпеку пам'ятати, щоб в біду не потрапляти. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалась історія. Якщо так, підтримайте наш канал вподобайкою. До нових зустрічей. Бувайте!